Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу зробити для вас невеличкий розклад, чи варто братись за ту чи іншу справу. От чи принесе мені та чи інша справа вдачу, перспективи, які будуть, чи потрібно братися мені за ту справу. І так, перший карта Королева Пентаклів. Королева Пентаклів вказує, що будуть гарні кошти у вас якісь будуть, такі фінансові будуть у вас план хороший, зміни будуть на краще, гарні радісні новини. Поки на перша карта вказує, що можна братися за справу. Досить такі будуть гарні перспективи, добрі плани. І також королева буде вам вказувати, щоб ви нікому не дозволяли собою маніпулювати і послідовно, спокійно виконували всі свої плани і поставлені собі цілі. Наступна карта — десятка жезлів. Ну, карта вказує, що, взявши цю справу, ви досить такий важкий тягар собі на спину візьмете. Якщо ви будете тягнути все самі, вам буде досить важко. І також карта вказує, що краще поділитися обов'язками з кимось, а не тягнути все самому. Наступна карта — дев'ятка жезлів. Ну, ви боїтесь. Ви боїтеся того, що було в минулому, боїтеся, що у вас щось не вдасться. За цього обороняєтесь досить активно. От ви хочете розпочати все, ну, щось нове, братись за справу, але ви боїтеся. Вам не потрібно жити минулим, а вам потрібно дивитися в майбутнє, жити сьогодні і майбутнім. А ви живете минулим, і це вам мішає продвигатися вперед і добиватися успіхів. Наступна карта — старший аркан Єрофант. Карта добра і позитивна і вказує, що якщо ви візьметеся за цю справу, то всі ваші дії і цілі будуть спрямовані на покращення вашого життя в майбутньому. Також карта вам радить займатися і собою, не тільки справами, а й собою, приділяти собі час. Також, можливо, буде зустріч з учителем або з кимось з родини у віці, які дадуть вам гарну пораду стосовно тої чи іншої справи, за яку ви хочете взятися. Наступна карта — Королева кубків. Ну, Королева кубків вказує вам, що ви будете досить таки емоційні, налаштовані досить позитивно, будете відчувати всі емоції навколишніх людей, які будуть вас оточувати, і захочете комусь допомогти.
Наступна карта Дурак. Обнулення, зміни, розпочнете щось нове. Це все нове, нові плани, нові цілі, нові ідеї. Будете розпочинати все спочатку. Ну, ви від цієї справи досить, досить втомлені будете. Важко вам буде, якщо ви візьметесь за неї, ви будете досить так активно працювати, що вам буде важко, відпочинок вам буде потрібен. Король мечів, буде досить багато таких фінансових офіційних справ, якихось у вас. Багато роботи буде з документами. Важко вам буде. Угу. Надалі випадає страшний суд. Вказує вам ця карта на досить важливий етап такий у вашому житті, на досить гарні якісь зміни, зміни на краще, важливі гарні звістки і рішучі розмови. Ну, скажу я вам так. Якщо ви хочете братись за свою справу, яку ви собі намітили, беріться за неї, але розподіліть свої обов'язки, не тягніть все на собі, щоб не перевтомлюватися. Приготуйтесь до багато якихось документації, багато буде у вас зв'язано. Але у вас обов'язково все вдасться, ви отримаєте гарні звістки про свою працю, про свою роботу. Зміните багато чого в своєму житті, якщо візьметесь за цю справу. Головне, розподіліть нагрузку по десятки жезлів, а по дев'ятки жезлів просто перестаньте боятися і жити минулим. Перестаньте. Все, що було в минулому, то було в минулому. Зараз воно не повториться. Головне, правильно розплануйте. Справа у вас буде досить хороша і перспективна, де отримаєте багато радісних звісток, можливостей. Головне все правильно, розумно, грамотно розпланувати, тоді у вас обов'язково все вдасться і ви обов'язково доб'єтеся успіху. Тож вам удачі, беріться, не хвилюйтеся. Дякую всім за увагу. До побачення!